Попит є, а ось автобусів бракує. Мешканці Березівки нарікають, їм нічим дістатися до Івано-Франківська. п'ятдесят сьомий маршрут, яким їздили раніше, так і не відновив своєї роботи. А до муніципального транспорту, який курсує до сусідніх сіл, їх не впускають тамтешні мешканці. Такі скарги, каже міський голова, отримує мало не щотижня.
Я розумію, що на проїзне, але зранку не вміщуються люди. І мешканці Тисменичан Кам'яної сваряться, що їхні автобуси і просто березівських не беруть. Я в храм приходжу, в церкву в неділю, і вони вже жінки мене чекають, вже починають жалітися, що тисменичани Кам'яне виганяють з автобусу. Попросили зранку, аби хоча б два рейси було зранку. Кажуть, вже вечором то вже байка. Кажуть, зрані, зрані їх виганяють. Вже, каже, вечором вже легше, вже якось доїхати туди-сюди, пере... це. А зранку це два рейси, кажуть, що... Ну, я не думаю, що люди просто так говорять.
На електроавтотрансі пояснюють, щодня на вулиці міста та громади виїжджає шістдесят один комунальний автобус. І незважаючи на усі виклики, які принесла повномасштабна війна, вдалося збільшити випуск транспорту на лінії. Утім, восени пасажиропотік суттєво зріс, а підприємство, окрім своєї основної функції, виконує ще й соціальну та за потреби виділяє автобуси для неї. Тож чи вдасться віднайти транспорт, який курсуватиме цим маршрутом постійно, поки ствердно сказати не можуть.
Ми, наприклад, можемо зробити два ранкових рейси, швидше за все зможемо зробити. Але якщо в цей же час нам позвонять з тих установ, де ми виконуємо соціальну функцію, то доведеться робити вибір, куди давати автобус. Ми можемо, але гарантувати, але гарантувати, що це буде кожен день, ми поки що не можемо.
Кам'янецький не вміщаються, і Тисменичанський не вміщаються.
Загалом, кажуть у профільному управлінні, наразі в місті є ще три проблемні маршрути. Відновити там роботу приватних перевізників не вдалося здебільшого через збитковість. Тож нині потребу намагаються закрити за допомогою комунального транспорту.
Це маршрут номер двадцять шість, вокзал автостанція три, він вже порядка трьох місяців не курсує, але ми знаємо, що у дві сторони по вулиці Мазепи було прийнято рішення і пустили маршрут номер шістдесят. Також маршрут тридцять два, який вже буквально півроку не їздить, Симоненко обласна лікарня, ми знаємо, там є і трійка тролейбус, яка курсує, і також ми пустили сорок шостий маршрут, і відповідно немає жодного бажаючих. І також тридцять третій, який пробував, вліто виїхав декілька рейсів, з'їхав, сказав, що він нерентабельний, він його не може навіть на заправку зібрати.
Разом з тим міський голова дає ще одне доручення – пильнувати за добросовісним курсуванням приватного транспорту. Мовляв, на окремі маршрути постійно надходять скарги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.